І так закріпимо назви тих, хто складають лісові родини. Це хто перед нами? Білка, причому і мама, і тато. Білка. Їхня одна дитинка як називається? Білченя. А якщо їх двоє? Білченята. Це хто? Лисиця. І мама лисиця, і тато лисиця. Одне лисеня, двоє, троє лисенята. Це хто? Вовк. Причому тато вовк, а мама вовчиця. Якщо в них одна дитинка — вовченя, а якщо двоє і більше — вовченята. Ведмідь, так? Тато ведмідь, мама ведмедиця. Якщо в них одне дитинчатко — ведмежа, а якщо двоє і більше — ведмежата. Ось так ми з вами закріпили назви тих, хто складають лісові родини.